Сьогодні відбулась друга змістовна зустріч в рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері житла». Він присвячений підготовці до відбудови житла, яке постраждало внаслідок війни, а також зазнало пошкоджень у зв'язку із багаторічними проблемами у житловій сфері.
Сьогоднішня зустріч була присвячена потребам у житлі В П О у Кременчуцькій громаді. У нас були присутні представники і представниці як різних переміщених громад, так і та, різних організацій, міжнародних організацій, місцевих організацій, які займаються правами В П О і підтримкою В П О в Кременчуцькій громаді. Зустріч пройшла дуже ефективно, тому що організації дуже компетентні, і представники В П О теж дуже компетентні, з великим досвідом, і ми дуже вдячні їм, що вони всі поділилися як своїм досвідом, так і своїми напрацюваннями, думками, пропозиціями про те, як краще розвивати, інтегрувати житлові рішення для В П О.
Проєкт «Посилення стійкості міст у сфері житла» реалізується в чотирьох містах України, серед яких Кременчук. Його мета не лише подолати наслідки руйнувань, а й закласти фундамент для майбутньої якісної відбудови та сталого розвитку громад.
У нас був складний відбір міст для участі у проєкті. У нас було сімнадцять міст подалися, чотири міста було відібрано. Кременчук на одному з перших міст було, тому що місто показує високу спроможність, ну, взагалі, якщо брати по Україні, у вирішенні різних проблем житла. Такі критерії у нас були залучені: сама спроможність, реалізація реформ, рішення для В П О, готовність міської влади до співпраці, відкритість. І під час нашої навчальної програми представники, представниці міста, це були голови різних департаментів, також показали високу залученість, зацікавленість і компетентність в цих питаннях. Тому ми вважаємо, що це місто дуже спроможне для того, щоб реалізовувати такий пілотний проєкт.
Сьогоднішня тема була присвячена саме проблемам та потребам внутрішньо переміщених осіб. Участь у заході взяли перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, заступники міського голови Дмитро Кравченко та Іван Москалик, депутат міської ради Геннадій Іванян, а також представники громадських організацій та прифронтових громад, які знайшли прихисток в нашому місті.
Ми відкриті для цього і хотіли б побачити партнерів, які будуть зацікавлені в такому проєкті. Саме так масштабувати це, тому що комунального майна, яке можна перевести, наприклад, із нежитлового в житлове, фактично у нас не дуже багато. Ті, які підлаштовані сьогодні під проживання, іноді вони, ці кімнати, які розкидані по місту, вони не є згуртованими. Це, ну, і знову ж наші програми. Ми ж реалізовуємо в рамках місцевого бюджету, ми що ми можемо, ми ремонтуємо.
Такі зустрічі дають можливість не лише обмінятись досвідом, а й почути реальні потреби мешканців.
Треба розглядати, щоб вирішити цю проблему тільки комплексно.
То, що ми робимо там, да, є гуртожиток, там, є там якісь приміщення, це все добре, але цього мало. От комплексна програма, то, що вчора ви презентували, це основне для вирішення цього питання в нашому місті. От, якщо буде можливо, що ми з вами систему, ви як ви вчора як казали, що а може бути там треба, можна було зробити там почати там, да, з чогось, да, тоді там продовжити.
Для системного довгострокового вирішення.
І так можна робити. Як Владимир Михайлович каже, що може бути якісь там інші будуть там компанії, які можуть приймати участь в цій програмі. Це також можна розглядати. І тоді це буде комплекс, тоді можна вирішити проблему.
Захід реалізований німецькою організацією «ІВО» в рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», який є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини та виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.